Прогулки, або хто хоче якийсь там спорт, або якийсь театр, екскурсії, ну є багато чого. Можна знайти собі в цій групці людину, яка це захоче. Вона завжди знайде собі тут, ну, вибачте, та ніхто не пише таких чокнутих, ну, в гарному розумінні, в лапках, да, які щось хочуть робити, яким скучно вдома. Можемо робити якісь там лекції, якісь тренінги, це теж корисно. Будемо обмінюватись. Є такий навіть, чесно кажучи, як для мене соціальний аспект в чому? Наприклад, люди, які чуть старші, вони деколи от або десь загубились в роботі, або нема вже тої роботи. Поспілкуватися з людьми можна навіть знайти, хто щось порадить, якісь речі, де ви обміняєтесь інформацією, де вас вислухають, і може ви десь знайдете якусь людину, яка вас, наприклад, прийме на роботу. І ті люди, що тут сидять, чесно, це ми познайомилися отак само в соціальних сітях. Тобто я почала шукати, до кого би якось так приліпитись, в неділю кудись їздити. Спочатку знайшла Василя, він потім про себе розкаже. Він скаже, чим займається, вони подорожують. Потім познайомилась з Славіком, потім з Іриною познайомилась. Отак ми вже тут набираємо таких собі знайомих, однодумців, і ми вже пару виїздів таких робили.